Саме перше, як готуватися до легких пологів, це вибір партнера, з ким ви йдете у пологи. Найчастіше жінки йдуть з чоловіком. Я розумію, що зараз ми живемо у часи війни, не всі можуть піти з чоловіком на пологи. Е, на рахунок того, що чоловік боїться, треба його цей страх бороти. Тому що якщо він має можливість прийти, краще, щоб з вами був чоловік, а не подруга. Подруга – це дуже добре, но те, що я бачила, як подруги себе поводять під час пологів, вони, от коли стоїть питання вирішування якогось дуже серйозного рішення, прийняття, вони губляться, вони не знають. Ну і це зрозуміло, бо це дуже велика відповідальність, вони не можуть на себе таке взяти. Вибір партнера у пологах – це дев'яносто дев'ять відсотків успіху в легких пологах. Має бути людина, якій ви можете повністю довіритися, яка зможе приймати інколи навіть якісь рішення серйозні, які будуть стосуватися вашого життя, коли ви, наприклад, не зможете. Бувають ситуації в пологах, коли роділля, ну, не може, вона не на тому сконцентрована. Інколи буває так, що їй не дуже добре, вона відчуває біль, е, в такому стані перебуває, що вона не може прийняти нормальне рішення. І з вами має бути людина, яка буде сильніша за вас, буде мати холодний розум і зможе це рішення прийняти замість вас. Тому найчастіше це, звичайно, чоловік. Як мені сказала одна моя пацієнтка, з ким дитину робили, з тим йдемо на пологи.